Ми відпрацьовуємо заняття по, з тактичної медицини за міжнародним протоколом на базі е, протокола Ті Сі Сі. У нас було три заняття теоретично-практичних, і сьогодні у нас іде відпрацювання симуляції в різних умовах. Частину заняття ми відпрацювали в підвалах в умовах обмеженої видимості в темноті, частину заняття ми відпрацьовуємо на вулиці.
Тут навчають виживати в критичних ситуаціях, коли в бойових діях отримують якісь поранення або під час обстрілу, під час е, ворожого вогню, і це тобто червона зона, це коли бійці перебувають, ну, під, іменно під вогнем. І саме в таких ситуаціях змушені виконувати наші завдання, тобто е, вряту, врятувати наших постраждалих, наших побратимів бойових.
Дуже багато нових навичок, які мені, думаю, пригодяться не тільки на полі бою, але й в звичайному житті.
Курсанти справляються дуже гарно. Чому? Тому що це систематичне заняття, тобто це не одноразова показова акція. Це ми лише наша інструкторська група працює з цим університетом а, тричі на рік. Тобто це тижневі повноцінні заняття, цикли кількістю по сто-сто двадцять курсантів. Ми проводимо такі заняття. Для нас це дуже приємно, коли є фідбек і розумієш, що ці знання рятують життя.